Питання житла для громадян України у Польщі одне з пріоритетних для новоприбулих осіб. І з цього приводу польський уряд теж попіклувався, запровадивши програму грошової допомоги для забезпечення проживання та харчування осіб, які прибувають до Польщі з метою тимчасового захисту. Що характерно, метою цієї програми було заохочення громадян Польщі надавати житло для осіб, що тікають від війни. Але отримувати цю грошову допомогу можуть навіть громадяни України, які перебувають у родинних зв'язках. Наразі цю програму продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто до кінцевої дати легального перебування українців у Польщі в рамках тимчасового захисту, передбаченого спецзаконом. Мова йде про програму сорок плюс, і зараз розповімо подробніше про умови цієї програми. Отримувати грошову допомогу можуть як власники, так і особи, що орендують житло. Розмір допомоги становить сорок злотих на добу за кожну прийняту людину. Виплачується допомога протягом ста двадцяти днів, але цей термін може бути продовжений для вразливих категорій громадян, до яких відносяться люди з інвалідністю та особи, які за ними доглядають, а також кожна неповнолітня дитина цих осіб, пенсіонери, вагітні жінки та кожна їх неповнолітня дитина, особи, які виховують дітей віком до дванадцяти місяців та кожна їх неповнолітня дитина, особи, які самостійно виховують двох або більше дітей, тимчасові опікуни та неповнолітні, які прибули до Польщі без фактичного опікуна, та всі неповнолітні діти тимчасового опікуна, а також інші особи, які перебувають у скрутних життєвих ситуаціях та не можуть забезпечувати себе. Варто зазначити, що всі вищезгадані особи повинні мати номер PESEL зі статусом У К Р. Кошти нараховуються на період, що минув, а не призначаються наперед. Для оформлення даної допомоги необхідно укласти договір з особами, на яких буде оформлюватися допомога. Це може бути умова найму оказіонального або у випадку оренди житла спеціально для таких осіб вони повинні бути вписані в умові оренди як особи, що будуть там мешкати. У випадку прийняття осіб у вже орендоване житло важливо, щоб в умові оренди не було заборони на суборенду, в іншому випадку треба письмова згода власника. Заява подається особисто до уженду гміни або в МОПС за місцем проживання. Формуляр заяви можна завантажити за посиланням, яке вказано в описі під відео. В заяві треба указати особисту інформацію, контактні дані, номер рахунку в польському банку, а також кількість прийнятих осіб та фактичний термін їхнього проживання. Заява розглядається протягом тридцяти днів з моменту подання. Слід зауважити, що умови перебування прийнятих осіб перевіряються спеціальною інспекцією. Особа, що надає прихисток, бере на себе відповідальність також в забезпеченні харчуванням прийнятих осіб. Потрібно також зважати на те, що одержувачі допомоги вносяться в спеціальну базу з метою уникнення зловживань, коли одна і та сама особа отримує кошти в різних місцях. І у випадку, якщо комісією буде виявлено порушення з боку приймаючої особи або виявлено факти зловживань та отримання неправомірної вигоди, таку особу буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Якщо ж ви правомірно берете участь у програмі та маєте на меті допомогти іншим людям, ви маєте чудову можливість допомогти комусь у перших кроках та полегшити процес адаптації на території Польщі. Допомога – це найменше, що ми зараз можемо зробити один для одного. Бережіть себе та до зустрічі в наступних сюжетах.